Ford F150 у нас в гостях. Виготовили і установили топову комплектацію, трьохсекційна, підсилена в чорному страпузлами кришка кузова пікапа. Додатково оснащена системою блокування задньої секції при закритті заднього борту. Це зручно для повсякденного використання. Замки при цьому залишаються як контрольні. Кришка кузова силова, на неї можна ставати, грузити негабаритний вантаж до 300 кг, через страп-вузли обв'язувати, рухатись. Всі три секції складаються, піднімаються за кабіну, причому на кабіну не опираються. Максимально монолітний з кузовом в заблокованому положенні можливий рух. Проважаємо Ford F150, трьохсекційна складна силова кришка кузова пікапа. Всі модифікації з цінами в шапці профілю, рік гарантії абсолютно на все.